Що через слово Твоє, Слово Твоє, а Всевишнього до Тебе. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в цю неділю ми знову зі слів Святого Євангелія чуємо ту вказівку, якими нам потрібно бути, до якої висоти закликає наш Господь. Ми чуємо заклик про те, як звершується любов християнами, як ми, як діти Божі, сини Божі, маємо ставитися до наших ближніх. І хочу розказати історію про те, як один чоловік врятував змію, яка була в вогні. Він витягнув її з багаття цього, а та змія його вжалила. Потім він її відкинув, вона знов потрапила в багаття, тоді взяв він палку і що зробив? Знов витягнув цю змію і відкинув від себе. А ті люди, які були поруч із ним, сказали йому: чому ти так зробив? Вона ж тебе вжалила, а ти знову її витягнув з багаття. Тоді цей мудрець відповідає, кажучи, що природа змії – це кусати є, а природа людини є допомагати, природа людини є любити. Звідки ми знаємо, яка наша природа? Знаємо найперше з власного досвіду, тому що знаємо, що найбільше щастя, найбільше піднесення <clears throat> і найбільше духовне умиротворення людина отримає тоді, коли любить і коли є любимою. А значить, той стан, який найбільш природній для нас і найбільш щасливий для нас, це є стан перебувати в любові. Також ми це знаємо і з того оповідання, яке розказує нам про те, як Бог створив людину і до чого покликав, де вказано, що людина створена на образ Божий і подобу Божу. Це значить що? Що ми маємо уподібнюватися до нашого Творця, а наш Бог є любов. Тому те, що є природою людини, це є любов. Якщо є любов, то в людині є все. Людина буде щасливою, людина буде умиротвореною, людина буде робити правильні кроки свого життя. Але якщо ми позбуваємося своєї природи, ступаємо на інший шлях. Який є інший шлях? Протиприродній.
Коли ми не живемо за законом природи, за законом божественного покликання нас до любові, то ми поступаємо протиприродньо, не по любові. Що тоді відбувається? Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, потрібно привести свій приклад. От природою риби є що? Перебувати в воді, і там все життя її проходить. Якщо рибину забрати із води в протиприроднє середовище, що відбувається з нею? Вона гине. Вона не може. Якщо природою для тварини є, природнім є дихати повітрям, а її помістити там, де повітря немає, що відбувається? Чи людина, чи тварина гине. Повітрям для нас, які є християни, а це значить, що ми є діти Божі, що ми є сини і доньки Божі, повітрям для нас є любов. Якщо ми цим повітрям не будемо дихати, то що з нами буде? Ми гинемо. Ми потрапляємо в таке протиприроднє середовище, де і плоть наша, і неміч наша, де і підступи ворожі нас сковують, і ми в цьому рабстві погибаємо. Де вихід із цього падіння? Вихід із цього падіння – іти шляхом любові. І весь закон Божий, все Слово Боже, і все Євангеліє, і, можливо, навіть всі книги світу, вони будуть говорити про одне, що той, хто любить, той щасливий, а той, хто не любить, той нещасливий. Ми дуже багато говоримо про любов. Чому дуже багато говоримо про любов? Бо насправді досягнути тієї висоти божественної любові, або навіть євангельського прикладу любові, який ми чуємо сьогодні, що любіть ворогів ваших. Але як любіть? Любіть не тільки тих, хто вас любить, бо так і грішники чинять. Даруйте, давайте не тільки тим, хто вам дає, щоб отримати подяку. Давайте всім, тому що і грішники дають тим, від кого чекають отримати нагороду. До чого закликає ця висота євангельської мудрості? До того, що ми маємо жити тільки любов'ю. Ми маємо все в своєму житті вимірювати правилом любові. А як тільки ми включаємо не вимірювання правилом любові, а розумом, тоді ми прорахунки робимо. Цього ми будемо любити, тому що він нам вигідний.
А цю людину будемо любити, тому що вона нам симпатична, а ця людина нам приємна, а ця нам допомогла. І якщо ми так любимо, то ми ще не є того рівня любові, який мають діти Божі християни. Тому що, що Господь каже? Що ви любіть навіть ворогів ваших. Ви любіть, бо підставою цієї любові не є щось, що нам вигідне. Підставою цієї любові, що ми маємо любити, є любов Божа до нас. Оскільки Бог нас полюбив, і якщо ми прийняли цю любов, то така людина по-іншому не може поступати. Коли я усвідомив, що я з любові Божої сьогодні проснувся, і мені подарований ще один день жити, то які я буду кроки в цьому житті робити? Шукати своєї вигоди чи бути служителем Божим, чи бути дитиною Божою? Тому підставою для того, щоб ми любили ближніх, не є якась вигода, не є якийсь раціональний прорахунок, не є якісь правила, касти, одежа, національності, мова, ніщо не є тим, що змушує мене любити. Єдина підстава, чому християнин любить ближнього, це тому, що Бог, який дав мені життя, Він сказав, щоб я любив. Він сказав, і цього Слова Божого, і того дару Божої любові і Божого життя подаровано конкретно мені і кожному, є достатньо для того, щоб любити всіх, щоб прощати, для того, щоб давати, щоб підтримувати, щоб називатися Сином Божим. Але якщо ми погляд з цих високих євангельських слів повернемо в нашу буденність, то ми побачимо іншу реальність. Ми побачимо, що навіть у тому середовищі, яке з усіх розумних прорахунків є найпрекраснішим для того, щоб перебувати в любові. Яке це є середовище? Це є середовище нашої сім'ї. А чому ми кажемо, що наша сім'я є найкраще місце, щоб перебувати в любові? Тому що сім'ю, чоловіка, жінку нам не дає Господь, ми самі вибираємо. Правда? Ми самі вибираємо по тих параметрах, які, можливо, своїм розумом накреслюємо. Ми самі приходимо і клянемося один одному в вірності, в жертовності, в любові. Ми самі вибираємо це місце, де кажемо: Боже, подаруй мені ту людину, з якою я буду досягати вершини любові, з якою я буду служити Тобі. Оце є початок сімейного життя. Але ми бачимо іншу картину, що навіть у цьому місці, де мала ця любов процвітати і в повноті звершуватися, вона трансформується в щось інше. Не євангельську любов, не Божу любов, а любов, яка призводить до того, що двоє людей, які не могли усвідомлювати своє життя один без одного, розходяться. Діти стають сиротами за живих батьків і тому подібне. Чому так є? Тому що, можливо, нас не вистачає того ресурсу любити по-божому. Можливо, і так. А можливо, в нашій душі є іншого ресурсу забагато. Любити не по-божому, а по заповідях ворога роду людського. Любити з егоїстичних побуджень, любити з вигоди. Можливо, в нас самолюбство набагато більше. Але як нам вийти з цього? Де знайти нам шлях, який нас виведе з цього такого падіння, де ми не в силі називатися дітьми Божими, тому що не любимо, як Він до кінця. І знаєте, сьогоднішній день нас церква не лишає без відповіді на це питання, тому що ми з апостольського послання чуємо такі слова апостола Павла про себе. Він розказує, що знає людину, яка була піднята до третього неба, яка бачила те, що очікує нас тільки після часу, коли ми покинемо цей світ. Людина, яка чи в тілі, чи без тіла, не знає, але була на висоті. І після цього, коли він описує ніби свій стан, він каже: я цим не буду хвалитися, а буду хвалитися немочами своїми. Тому що коли я мав неміч, просив Бога, а Господь сказав, що достатньо тобі сили моєї. Сила моя здобувається в немочі. Якщо ми не можемо любити, якщо ми не маємо сили любити, якщо наш запас любові на дні, де ми цю любов можемо взяти? Бога. І тільки тоді, коли ми усвідомимо, що ми є немічні сосуди, тільки коли ми усвідомимо, що ми своєю природою, своєю силою не маємо того запасу енергії, сили любити до кінця, тоді ми будемо стяжати силу Божу. І тільки отримавши цю благодать Божої любові, благодать Духа Святого, ми зможемо любити до кінця. Ми зможемо любити так, як полюбив нас Бог, віддавши себе заради нас на хресті. Тому що сила Божа звершується в немочі. А як тільки ми цю неміч, не усвідомлюючи, а неміч почнемо називати <clears throat> правдою, Що мені повинні служити, що мене повинні любити, тоді все дійде до краху. Коли ми усвідомимо цю неміч і припадемо на коліна до Бога і скажемо: Боже, я є людина грішна, я знаю, що Ти покликав мене до того, щоб я любив і любив до кінця, але немає в мені сили. Дай мені силу свого Святого Духа так любити, як Ти заповідаєш нам у Святому Євангелії. Тоді ми будемо сповнені благодаті Божої. Тоді ми будемо сповнені тієї сили, яка буде нам давати можливість іти шляхом заповідей Божих, давати можливість нам зростати до синівства Божого і називатися дітьми Божими. Тому, дорогі браті і сестри, від любові все на світі, і щастя від того, що вона є, і проблеми від того, що її немає. Але де любов на світі береться? Вона береться тільки через серце людське. Бо тільки людське серце може прийняти ту волю, те Слово Боже, ту силу Божу і навколо себе преобразити життя, зробити його сповнене любов'ю. Тому, незважаючи на ті всі немочі, на ті всі падіння, які є в нашому житті, є навколо нас, будьмо все ж таки провідниками Божої благодаті. Не соромимося перед Ним визнати те, що ми є недосконалі і недостатньо нас сили. Бо тільки тоді, коли усвідомивши це безсилля, ми отримуємо силу Божу. І коли отримаємо силу Божу, то любов навколо нас буде підніматися. Тому нехай Господь, який через хресні свої страждання явив любов до всіх нас, людей, дає нам ту силу любити. І любити ніколи не пізно, навіть коли ми щось там наламали, щось пошкодили, завжди є вияв любові через прощення, через покаяння. Тому отримаємо цю силу від Бога і почнемо жити в любові, бо це є та вода, в якій ми маємо плавати, це те є повітря, яке ми маємо дихати. А якщо ми не будемо дихати цим повітрям, то ми близькі до загибелі. То нехай Господь Бог дасть силу бути нам дітьми Його, справжніми християнами, які випромінюють любов, які живуть в дусі і благодаті. Амінь. Слава Ісусу Христу!